Доброго ранку, Україно! Трояндочок немає ще. Покажу вам свої клематиси. В цьому році вони дуже сильно постраждали, дуже. Квітневі морози і приморозки зробили свою справу. Море квітів і обливного квітування немає. Але трошки є, вирішила вам показати. Це Віль де Ліон. А це доктор Рупел з одної сторони. І це доктор Рупел з іншої сторони. Трояндочки вже набирають бутони. Це Чіпендейл. Набрали, вірніше, бутони, скоро будуть лопатися. Будемо дивитися і любуватися своїми трояндочками. А поки немає, трішечки помилуємося на клематиси. Це Віль де Ліон з іншої сторони. Я його переводжу на другу опору, тому він ще її не заплів. Це Ісаго. Перший рік у мене квітує. Дощі, звісно, теж краси кльомикам не прибавили. А це мій любчик Вів'єн Пенел. Такий примхливий красень. Це вже лаока моя. Це клематис Протеус. Такий в цьому році красень.
Піілу де-не-де випускає квіточки. Протеус гарний. Це маленький Мульти Блу квітує. А це починає квітувати Марія Бусолот. Такі здоровезні квіти. Це щось. Це манюсінький Вайлд Фаєр. Одна єдина квіточка. Але яка? І відквітував уже Гренсі Крим. Вкрився своїми пушистими тичиночками. І от такий красень. Ще раз вам покажу крупним планом. От таке. Марійка, Мульти Блу і Протеус. Заквітовує Віль де Ліон. Красунчик. Це Віль де Ліон з іншої сторони. Ісаго. Ісаго, красунчик.
Ще зверху є трошки не розкриті. І всередині є не, які ще не відкривалися, а знизу повідкривався. На піілу одна єдина квітка махрова. Йому ще рано квітувати він. А ні, ще ось є. А які красені. Це протеус. З другої сторони Марія Бусолот. Яка здоровена квітка. Якби здалеку його зняти. Отак. Такий клематис Протеус. Ось починає Марія Бусолот.
Марія Бусолот зверху починає розпускати свої квіточки. Яка красунечка. Вайлд Фаєр. Також розмір, дай Боже. Марія красунечка. Красунечка. Долоні не хватить, щоб показати її. Наверху вже є. Тут тільки розпускаються малесенькі. Яка красунечка. А Протеус — це щось.